Префайного, благословенного, натхненного дня понеділка. Такий файний день. Тут, власне, заді мною кущі, і які цвітуть тепер, <clears throat> і враження, що бджоли і метелики вирішили, не знаю, надихатися перед смертю, чи там вибрати максимально нектару і меду перед зимовими такими чи осінніми холодами. Молодці, так і треба. Файний час, ще майже літній, то треба використовувати кожну нагоду. Сьогодні понеділок, навчаємося зі Слова Божого на увесь тиждень. І знову мене особливо торкає, коли готувався до проповіді, шоста глава книги Второзаконня. Такий файний вірш, такі файні, такі файні слова, такі файні думки. Пам'ятаєте, там, слухай, Ізраїлю, я Господь твій Господь єдиний. І потім любитимеш Господа Бога твого всім серцем, всією душею. Це здається п'ятий вірш. Всіма думками, всіма помислами, справами. І сьомий або восьмий вірш каже такі слова, що триматимеш цю заповідь у себе в серці. І часто і в мене виникала в дитинстві, в юності така думка, ну священники, проповідники різні, всякі, говорять, так легко їм так сказати, тримайте це в своєму серці. Як я що маю запхати сюди, якось там, відкрити якісь дверки, поставити, залишити. Як я ото маю в своє серце поставити? І слухайте, мене так осінило на днях, то найкраща відповідь покласти собі до серця – це практикувати. Бо що, що там потім читаємо далі? Це, здається, Второзаконня шість, сім, вісім, дев'ять вірші. Там йдеться така, такі, така послідовність. І навчатимеш свого сина, коли будеш лягати спати, і коли прокидаєшся, коли ти Вдорозі, коли прив'язуєш собі до чола, до руки. І мається на увазі у будь-який час і в будь-який момент. Це так красиво. Тобто, буквально, така формула. Якщо ти хочеш, щоб щось було у твоєму серці, то ти мусиш це повторювати. Пам'ятаєте, повторення мати науки. Повторювати. А коли? При яких нагодах? Може робити якісь особливі семінари, чи там окремі з'їзди, окремі суперконференції, реколекції, якісь виїзди, паломництва. Ні. Ну, я не заперечую перше, але йдеться про те, щоб практикувати нормально, натурально, щодня. Коли ти живий, коли ти мертвий, коли ти прокидаєшся, коли спиш, коли їш, коли ти голодний, ти Вдорозі, коли ти в русі, тобто в будь-якому русі. Нормально спілкуватися. Це наповнює твоє серце.
Це наповнює твоє серце. Бо з повноти серця уста промовляють. Що ти наповниш серце, то ти будеш виймати тоді потім, коли, власне, говориш, коли виникає якісь обставини, коли виникає якийсь виклик. Тому наповнення серця дорівнює практикуй. Практикуй в нормальних умовах. Практикуй. Цікаво, що я, я, я помітив, що моїх дітей нічого так не заангажовує до читання книг або взагалі до читання, як коли вони бачать, що мама читає, тато читає. Ну, бо це, вони бачать, що ага, значить, тато нам не просто говорить, що там, а ну читай, бо там по програмі шкільній треба. Але сам щось бере читає, хоча вже школу закінчив трошки давно. Тобто, розумієте, практика наповняє серце. Що ти практикуєш, то ти споживаєш. Що ти практикуєш, тим ти і наповнюєшся. Що ти вживаєш, то стає тобою. Ні? Буквально, що ти їш, та ця їжа стає тобою. І, власне, якщо ти їш благословіння, якщо ти їш знання про Бога, то тебе що наповнює? Знання Бога. Круто. Тому, товариство, нехай цей тиждень пройде для нас усіх таким лозунгом наповнення. Трошки перегляньмо, чим ми наповнюємося. Перегляньмо, що нас насичує. Бо я знаю людей, і останній тиждень з цим стикався неодноразово. Люди, які себе наповнюють отрутою, всякими токсинами, кажуть, що чому я помираю? <laughs> Ну, ну слухай, бо це отрута і токсини. Якщо ти хочеш наповнювати себе лише якимось злими новинами, лише якимось злими повістками, то ну, що ти хочеш? Жити не будеш. Благословіння не буде. Натомість для, для життя треба здорову їжу, треба нормальну їжу. Ні? Позавчора, здається, чи вже колись я втратив лік, зробив один парафіянин для нас такі ребра по-татарськи. Коротше, це окремий рецепт. Ну і коли ти ці ребра поїш, салатиком нормальним закусиш, то після ребер із салатом ти можеш гори перевертати. Ну бо ти стаєш ребрами і салатом. Ні? І ти, ти маєш купу енергії, файної, чистої енергії. А як водичкою поп'єш діловецької, чистої. Одним словом, що ти споживаєш, тим ти й стаєш. І тому ще книга Второзаконня, це одна з древніх книг Біблії, наголошує: переглянь, що ти практикуєш кожного дня. Переглянь, що тебе наповнює, що тебе заряджає кожного дня. Якось до мене приїхали друзі, і там попросили зарядку до телефона. Телефон був якийсь серйозний, з сильною батарейкою. Ну, а я дав зарядку, яка мені попалася в руки. Він такий сказав: о, ні, ця мені не підходить, бо там стільки-то, стільки-то ампер. Потім я якусь іншу приніс, бо в мене ж п'ять дітей. В кожного по три зарядки. І я потім іншу зарядку, ще іншу. І він дві, три, чотири зарядки перебрав, бо йому ці зарядки не підходять, бо там не стільки ампер, там не такий вольтаж, там ще щось не таке. Одним словом, не, не така потужність. Тобто, Бог знає, що для його нормального телефона треба нормальну зарядку.
Натомість, коли ми торкаємося з питання серця, питання душі, питання наповнення мудрості, то <clears throat> буквально ми нехтуємо. Е, яка різниця, чим я наповнююся? Ні, є різниця. І це різниця вельми. Тому, товариство, перегляньмо і переглядаємо, будьмо такими конкретними, будьмо делікатними до того, що, що ми споживаємо, чим наповнюємося, чим заряджаємося, чим заправляємося, аби потім не виносити скарги, що ой, а що з мене виливається? Ну, та з тебе виливається в основному те, що ти заправиш, <laughs> те, що ти залиєш, інше не може вилитися. Тому дай Боже, щоб наша практика буденна, особливо практика тих днів, коли маємо більше часу, коли маємо більше можливості, дійсно допомагає нам наповнюватися чимось живим, чимось реально працюючим, чимось реально плідним, а власне Слово Божим, натхненням, благословіннями і чимось подібним до цього. Також сьогодні оголошую таку нову збірку. Практика останніх пару місяців, коли ми робили таку паузу і збирали там на табори одного разу, одного разу на підтримку каналу, показала, що варто призупиняти, не зупиняти, а призупиняти загальний збір на перемогу чи для перемоги і робити такі вставки. Мені, мені дуже сподобалося, до, до мене підійшли семінаристи шостого курсу, і у них така виникла ідея без ректора, без префекта, тобто без їхньої влади, у них особисто виникла ідея е, оновити клас. І, бо на, наразі не мають можливості загально у таких масштабах семінарії це зробити, то хлопці, шестикурсники, яким, яким ще два роки треба вчитися в семінарії, аби стати священниками, у них виникла ідея оновити клас, аби самим два роки зажити нормаль-, за нормальними партами, а потім аби щось після, після себе залишити, то вони якось вже збирають ресурси, але треба їм ще на допомогу, здається, тридцять чотири або тридцять п'ять тисяч, тисяч гривень. Тому цей тиждень я оголошую на, на, на таку підтримку для семінаристів, тому що сам був семінаристом відносно недавно, тому що, <laughs> як вони мені сказали, що вони навчаються за тими самими партами, за якими ще я вчився, і вони вже, скажімо так, м'яко кажучи, у такому собі стані. Тому хто з вас, хто хоче долучитися до більш достойного навчання семінаристів, реально за новими партами, вони, у них якраз тепер на днях відкривається навчальний рік, то запрошую приєднатися. Цей тиждень, від цього понеділка до наступного понеділка, буде оголошений збір для науки, для семінаристів. І коли ми закриємо цей збір для семінаристів, здається, тридцять чотири чи тридцять п'ять тисяч гривень, то, то всі інші ресурси, якщо будуть, надіюся, то кинемо на та ті школи, які тут маємо близько в оточенні, є Ділове там, чи Луг, Косівська Поляна, найближчі села. Добре? Я потім в кінці через тиждень за, за це прозвітую. То хто хоче приєднатися, посилання на картки є внизу в описі під відео. Файно. Перевіряємо, що наповнюємося, наповнюємося життям. І будьмо благословенні життям. І самі благословляємо на життя всіх оточуючих. Майтеся файно. Мир вам!